Всім привіт! З вами Сіріус Снейп. Ми зараз в Хогвартсі. Діти приходять на різні завдання, на різні станції, де виконують різні завдання. Так би правильно. І подивимося зараз, що роблять студенти Хогвартсу. У них карти.
З вашими завданнями. Ні, то не вона. Найдіть коробку.
Джинні Візлі, Моллі Візлі. Сім'я Візлі тут преимуществом числе.
Are you hungry?
No, thank you, thank you, thank you. I'm fine.
Вам не холодно? Ні?
Да. Не холодно так точно.
А, точно. Представляєте? Ти учишся? Анна, молодець.
Так, тут у нас, бачу, станція. Станція.
Так. З вас будуть хороші, погані чарівники. Спасибо.
Драко Малфой. І Слізерін прийшов.
Вам треба увертатися від нашого закляття. Кого закляття вразило, той вибуває. Аліна Не дуже спасибо. Я сюди.
Уже. Белатріс Лестрейндж.
Аня, я вас люблю.
Їм потрібно багато чого навчитися, щоб стати гарними чарівниками, щоб бути на стороні добра і перемагати погані справи Волан-де-Морта. І тому вони ходять під одним покривалом, невидимкою, мають свого. О!
Тут задача.
Фред Візлі!
Своя команда евакуювалася, ти де?
Джордж Візлі!
Все, все, все. Команда ушла, Ого, придумав, давайте, парень, цей парень щось знає, ребята.
Я придумав!
Класно, бумажка должна бути зверху.
Пошли! Я знаю. Построились по двоє, прошу вас.
О, перевернув, і це давай перевернемо.
А. Ходять вони під плащом невидимкою. А, ось подивимося просто вход в Хогвартс. Ось він такий. Welcome to Hogwarts.
Подивимося, бачу, на якій станції немає. Oh! Hello!
Hello.
How are you?
I am bad.
We're okay, but she is sad.
I am.
She's always sad.
Yeah. And I'm sad also, because she stole my book, my diary.
Myrtle. Tom Riddle.
Yes.
Ring. Lord of the Ring.
No, that's the ring.
You are a bad person. And I know.
But you're bad also.
And I... Yeah. But in the bottom of my heart.
But in the heart.
<laughs> О, інша станція.
Sit down and they just say what potion you would like to try. What potion you would like, you need.
Чучен.
So, which one do you want to try?
Happiness,
Happiness, intelligence, anger, luck, love, craziness, or wellness? Choose one.
Luck potion.
Okay.
Okay, good job.
Меріал Васкес, яка з США, разом з Іною Штолею, Чочен.
What potion would you like to try?
Меріал, who are you?
Happiness potion. Happiness potion, good job, good.
Ромілда Вейн.
What potion would you like to try? Luck potion.
Love potion.
Різна їжа, різні завдання, щоб вони могли розуміти, що, з яких частин складається це блюдо.
Okay. And what potion would you like to try? Love. Do we already have somebody who love?
Love.
No? Okay, love potion.
Ще одна станція. Вчаться літати на мітлі. Ось така ситуація в нашому Хогвартсі. Вчаться літати на мітлі. Ось і наші емблеми домов. Hufflepuff. Що? Gryffindor and Slytherin. Ще різні говорять скороговорки. Да?
Да.
І що, все у вас вийшло?
Ну, сейчас побачимо по количеству конфет.
Все добре? Ага. Зрозумів. Ось.
Ось така ситуація в нашому Хогвартсі. Волан-де-Морт знову живий. І нам потрібно щось з цим робити. Я як Северус Снейп, який я точно вирішую бути разом з Волан-де-Мортом. Але ви знаєте, чим це закінчиться. Цікава станція. Мінне поле, де заворожена земля взривається.
Ні.
І студенти йдуть. Рон Візлі, рижий хлопець Герміона Грейнджер.
Собственной персоной.
Я уши оторвали.
Доббі! Уши оторвали Добби. <laughs> Да, Гриффиндор, звичайно, хороший дом, но не очень.
Ми вже взорвались.
Зірвані студенти Хогвартсу. І Оля, студент Оля думає, як же пройти до
Напомни, сюда все идут.
фінішу. Бабах! Бабах! Ось така ситуація в нашому таборі. Ви подивилися, що студенти Хогвартсу роблять, вчаться бути добрими, протидіяти злу. Протидіяти злу не злом, а добром. І ось така ситуація на сьогоднішній момент. Все тільки починається. ESSc17July. День в Хогвартсі.